Пройшов дощ, пройшла температура, тому вітаю вас. Преблагословенного дня. Понеділок, вівторок, середа, середи. <laughs> Слухайте, перепрошую, випадаю з графіка, вийшов на дві хвилини на балкон, а то вже не знаю, чи я сам вийшов, чи то мене прогнав, прогнало покривало і, і подушка. Кажуть, що іди подихай повітрям. А заодно розважимо трошки на сьогоднішній день. Сьогодні середа, вчимося від великих або святих. І саме нині ділиться з нами великий і святий пророк Амос. Дуже цікаву річ говорить. Він каже: ось дні надходять, слово Господа Бога, і я пошлю на землю голод, але не голод за хлібом, не спрагу за водою, лише за слуханням слова Господнього. Ви чуєте? Тобто це буде голод, прийде не за хлібом, не за водою, не за напитками, але за Словом Божим. І вони будуть плентатись від моря й до моря, від півночі до сходу сонця, будуть туди-сюди тинятися, шукаючи Слова Господнього, але його не знайдуть. Того дня гарні дівчата і хлопці будуть від спраги умлівати. Послухайте, я стількох знаю людей, які справді плентаються від моря до моря, плентаються від такого відпочинку до такого відпочинку, від такого курорту до, до такого курорту. І ніби шукають якогось задоволення, ніби шукають якогось наповнення, ні, буквально наповнення. Тобто щось порожнє, <coughs> перепрошую, наповнити, ні, заповнити себе, заповнити якісь пустоти, але не знаходять. І це така дивна спрага, і цю спрагу може втамувати лише сам Бог, лише Його присутність. Ми можемо, і, і в принципі, успішно у нас виходить сьогодні цю спрагу спробувати вгамовати хоч чим. Правда? Телевізором, телефоном, інтернетом, якимось спілкуванням, розвагами, забавами. І в якійсь мірі вони навіть гамують, але потім ми відчуваємо ще більшу спрагу і хочемо ще більше телевізора, напитків, наїдків, моря, відпочинку, інтернету, а потім ще більше і так без кінця. Тобто ми їмо світ, ми його споживаємо, але не можемо наїстися. Оце і є голод не за хлібом, голод не за водою, а це справжній голод за Словом Божим, за, по суті, за самим Богом, за Його присутністю. Тому, товариство, Перше, здається, що нам треба робити, це відновлювати молитву, відновлювати контемпляцію, таке споглядання Бога, і медитацію, тобто розважання і наповнення себе всім Божим. Бо лише хіба Ісус про себе говорив, що я є хліб живий, хто мене споживає, не, не матиме, буде, буде мати насищення. Я є, я маю воду живу, яку дам напитися, і ти вже не захочеш пити. І тому будемо шукати, кидатися по всяким крайнощам, по всяких. Я думаю, що якби я вам зараз дав нагоду, ви, ви би самі навели не один, і не два, і не три приклади, де ви пробували насичуватися, де ви пробували наповнятися, а воно не наповнялося. Тому я не є ворогом <coughs> моря, я не є ворогом відпочинків. Я люблю відпочинок, будь-який. Але найбільше відпочиваю у Бозі, найбільше відпочиваю із Словом Божим. Тому, товариство, пророк Амос застерігає, якщо хочемо посправді насититися, то нам треба шукати не втікання, не біганини, не плентання туди-сюди, а навпаки всістися. Або мені подобається таке слово тепер, не у, уповільнитися, буквально уповільнитися, не так, затриматися і, і, і наповнитися тим, що справді наповнює. Насититися тим, що справді насичує. А це сам Ісус. Ісус у Слові, Ісус у тілі і крові, у Євхаристії. І коли ми цього Ісуса будемо слухати і споглядати, то Він нас наситить. Він нас наситить достатньо. Тому насичуємося тим, що справді насичує. І будьте обережні, аби пусто не плентатися, бо і так життя не є дуже довге, аби тратити його на, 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 на пусті біганини. Шкода. Тому якщо вже бігаєте, то бігайте ефективно і до того, що справді насичує. Все, іду я закриватися, <coughs> бо знову мене покривало кличе. Дякую за ваші молитви, бо трошки вже нині чуюся краще. Майтеся файно, мир вам. Будьте благословенні і не, плет, не плентайтеся пусто, але шукайте, плен, плентайтеся до Бога, до, до того, котрий дає справжню, справжнє угамування спраги.